Програму святкового концерту розпочав оркестр народних інструментів училища, яким диригував директор навчального закладу Євген Шестаков. Потім були привітання від представників облдержадміністрації та обласної ради.
Ви знаєте, кожен раз, коли я буваю або на першому дзвонику, або на останньому дзвонику, я завжди першокурсникам наголошую і говорю про те, що діти, ви поступили на навчання до одного із найкращих навчальних закладів України.
Свої вітальні слова адресував студентам і викладачам училища владика Никодим, який свого часу теж закінчував музичне училище.
Людина, яка має в своїй душі творчість, вона має і любов. А там, де є любов, там є добро. Де є добро, там є мир. Музика – це вічність. Музика – це краса. Музика – це душа нашого народу.
У двох відділеннях ювілейного концерту у виконанні студентів та викладачів училища прозвучали твори кращих світових композиторів та музикантів. Серед випускників училища багато лауреатів міжнародних та всеукраїнських конкурсів, які порадували глядачів своїми виступами.
Наше училище одне з найстаріших в Україні. Ця дата підтверджує. Не тільки найстаріше, а воно входить в п'ятірку кращих училищ України. Училище має свою багату, дуже багату історію, дуже багато талановитих випускників, відомих на весь світ, без перебільшення. Це і композитор Олександр Білаш, це симфонічний диригент Вадим Гнєдаш, оперна співачка Микитенко, оперний співак, якого ви тільки що мали нагоду чути, кращий контртенор світу Юрій Міненко. І взагалі наших випускників дуже багато по всьому світу.
Викладачі і студенти училища, закохані у свій рідний навчальний заклад, із гордістю називають себе косенківцями.
Я відчуваю надзвичайну радість, тому що так як ми, випускники цього училища і його викладачі, чекали на цей ювілей, мабуть, не чекав ніхто. Тому що косенківці, і я сама себе до них відношу, на щастя і на радість, це така особлива порода людей, яка дійсно може гордитися і традиціями нашого учбового закладу, і своїми випускниками, і, звичайно, в першу чергу, нашою потужною школою викладачів, яка дозволяє нам випускати заслужених артистів, народних артистів, отаких як Юрій Миненко, отаких як Оксана Ярова, отаких як дуже багато зірок українського і світового масштабу, які виросли в наших стінах.
На адресу училища було зачитано багато вітальних телеграм. Особисто приїхали митці та діячі культури з інших областей та міст України, які знають, що Житомирське музичне училище дійсно є флагманом музичної культури України.